Близькі сина космонавта Леоніда Каденюка, тому що зранку сталося страшне. В Києві знайшли мертвим 41-річного сина космонавта Леоніда Каденюка Дмитра. Мати Віра Каденюк побачила це тіло у квартирі, яка знаходиться на площі Лесі Українки. Воно лежало прямо біля вхідних дверей, на ньому були численні рани, у руці був ніж. Передсмертної записки ніякої не було. А характер ушкоджень може свідчити, що це не самогубство, а там була навіть, можливо, і боротьба. І поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Раніше, до речі, цікавий факт. Сім'я Леоніда Каденюка заявляла про судову тяганину щодо помешкання, в якому сталася зараз ця трагедія. Це кімната, це квартира, чотирьохкімнатна квартира, на секундочку, в самому центрі Києва, на Печерську. Цю квартиру Леонід Каденюк отримав на площі Лесі Українки після польоту в космос 97-го року. Можливо, хтось навіть і не пам'ятає, але більшість, я думаю, наших глядачів пам'ятають. Так от, у 2005 році родина купила ще одну сусідню трьохкімнатну квартиру і збільшила площу помешкання до 215 квадратних метрів. І після смерті самого Леоніда Каденюка в квартирі залишилася його дружина Віра Юрівна і син Дмитро. А потім, через півроку, жінка дізналася, що нібито є ще один претендент на їхню житлову площу. Причому той чоловік приніс заповіт і заявив, що є сином, через те, що є заповіт, і єдиним спадкоємцем українського космонавта, що нібито Леонід Каденюк написав саме на нього заповіт. І типу квартиру має отримати він. Після цього Вірі Каденюк і сину Дмитру почали погрожувати вбивством. А на початку липня 2020 року на Дмитра навіть напав невідомий з ножем біля будинку. Син тоді написав заяву в поліцію, але кримінальне провадження так і не відкрили. Адвокат родини Каденюків каже, що чоловіка, який претендує на квартиру і нібито має заповіт від відомого космонавта, він не знає. І зазначає, що ця житлова площа є дуже, звичайно, ласим шматком в самому центрі, на Печерську, біля станції метро Печерська, це бульвар Лесі Українки, площа Лесі Українки, це от прямо, ну там, от, там де ЦВК раніше було, це клуб ЦА, ну там прям валютне, привалютне місце. Ця квартира коштує не багато, не мало, 2 мільйони доларів, щоб ви розуміли. Тому така історія. Пишуть, Каденюк – справжній патріот України, гордість нашої держави. Це правда, це правда, дійсно. Каденюк – це великий патріот, це герой України, це людина, яка прославила нашу державу на весь світ в позитивному сенсі цього слова. От, але сьогодні знайшли тіло його сина, загиблого. Ми не знаємо, що насправді відбулося, скоро слідство це зможе встановити. А на Львівщині також стався збройний напад, але зовсім іншої причини. Там чоловік на Львівщині напав, уявіть собі, взяв сокиру і кинувся з сокирою на співробітника ТЦК.
Просто цікаво, що його спровокувало. Цього чоловіка вже затримали, і за інформацією оперативного командування «Захід», одного з співробітників було поранено предметом, який схожий на кухонний інструмент, ну вже кажуть, що це відверто це сокира. ТЦКшника госпіталізували, його стан стабільний, і зараз триває розслідування. І це не перший випадок. Минулого тижня у Львові чоловік напав на співробітника ТЦК під час виконання службових обов'язків. І одного зі співробітників групи оповіщення поранили ножем, але поранення виявилося смертельним. Він помер у лікарні. Тут важливо встановити, так? Важливо встановити взагалі подробиці цієї справи. Це був просто напад, скажімо так, ні з того, ні з сього, коли просто підійшли перевірити документи. Чи це було, умовно кажучи, чи чоловік почав розмахувати сокирою в той момент, коли його співробітники ТЦК намагалися затримати і доставити до районного відділку Центру територіальної комплектації і соціальної підтримки. Тут же теж це дуже важливо. Просто підійшли і він схопив сокиру, чи вони вже його почали кудись тягнути, і тоді він схопився за сокиру. Це дуже важливі подробиці, які, я сподіваюся, слідство зможе встановити і зможе оприлюднити для того, аби ми знали з вами правду. Так, дійсно, нерви на межі. Нерви на межі, просто вони не витримують. Сидиш ти по 20 годин без світла, в холоді. От уявляю собі нерви мами, яка не може навіть маленькій дитині приготувати гаряче харчування. Звичайно, її аж трясе. Так, і вона готова, я не знаю, що вже робити. І так само нерви на межі не тільки в українців, а нерви вже виявляються на межі і в Дональда Трампа, який, спілкуючися з журналісткою, заявив про те, що дає Зеленському термін. І новий термін, цей термін для відповіді на мирний план Сполучених Штатів. Видання Financial Times каже, що нібито це до Різдва. Сьогодні у нас яке число? 10. До Різдва залишається 2 тижні. Ну, Трамп взагалі він любить мислити термінами. Було один день, було 2 тижні, було 100 днів, потім було ще місяць, тепер ще 2 тижні. Ну, така, знаєте, прокрастинаторка Дональд Трамп. Саме, що в цьому мирному плані, який пропонують Сполучені Штати, це обмін територій на гарантії безпеки. Але які саме гарантії безпеки, досі ніхто не розуміє. Це зовсім не визначені якісь гарантії безпеки. Зеленський сказав, що йому треба потім проконсультуватися з європейськими союзниками, перше ж відповідати на пропозицію Вашингтона. І от зараз ви бачите, так, кадри того, як Зеленський полетів екстрено в Лондон у понеділок, де вони зустрілися з Макроном, Кіром Стармером і Фрідріхом Мерцем, де навіть було, за словами європейських очільників, знайдено, ну, вигадано, принаймні, не знаю, як чи знайдено, чи вдасться це реалізувати, механізми і інструменти вилучення заморожених російських активів, аби було далі чим фінансувати підтримку України, війну, фінансувати підтримку України у війні проти Російської Федерації. Тому що дуже важливо, якщо Трамп повністю вийде, вмиє руки, То потрібно десь брати гроші для того, аби ми тут з вами не вмерли з голоду, і потрібно десь брати гроші для того, аби закуповувати зброю і передавати Україні. І, можливо, навіть скоро доведеться фінансувати українську армію напряму, тому що в Україні закінчуються гроші, і, можливо, доведеться, ну, навіть європейським державам знаходити механізми, яким чином з бюджету західних країн платити зарплату українським військовослужбовцям. Бо люди вже, ну, ви бачите, з сокирою кидаються на ТЦК. Інша справа, ну, можемо припустити, пофантазувати, якби при підписанні контракту чоловік отримував 50 тисяч доларів, або жінка отримала 50 тисяч доларів, або євро при підписанні контракту, плюс якісь соціальні плюшки, соціальні бенефіти, то, звичайно, бажаючих підписати контракт на добровільній основі їх би збільшилося. Це, мені здається, цілком логічно, тому що одна справа — тебе схопили і відвезли в ТЦК, а потім одразу в розподільчий центр, а інша справа — ти прийшов і отримав 50 доларів і, наприклад, на ці гроші десь в регіонах родина може купити дві квартири по 25. Це, як кажуть, в Одесі дві великі або чотири маленькі різниці. А при цьому Financial Times підсумовує, що Україна зараз і Зеленський зараз опинився в такому шпагаті, в такій на розтяжці. Пам'ятаєте, був відомий кадр Жана Клода Ван Дамма, де він на шпагаті сидить між двома автобусами, між двома вантажівками, які рухаються. Так от зараз Володимир Зеленський, він зараз ніби Жан-Клод Ван Дам, який сидить між двома вантажівками у шпагаті. Між вимогами щодо територій, які Україна не може прийняти, вимогами США, і так само між вимогами, які Україна не може відхилити, тому що втратить фактичного союзника, ну, найбільшого союзника Сполучені Штати. Бо якщо Сполучені Штати скажуть: слухайте, ви давайте до побачення, ми навіть зброю не будемо продавати, ми не будемо передавати розвіддані, то згадується фраза «ваша справа труба». Але інше джерело стверджує, що ніякого дедлайну від Трампа до Різдва немає. РБК Україна пише, що, за словами співрозмовника видання, у Трампа дійсно чекають на швидку відповідь, але про конкретну вимогу щодо дати там якось не йдеться. Так, вони чекають, що Зеленський має дати відповідь. Але що там це конкретно до Різдва, що 10 днів залишилося. Але згадаймо одразу. Нещодавні відео, які розганялися і в тіктоках, і в інстаграмах, інших соціальних мережах, де чорний політтехнолог Банкової, це саме він сам тебе так називав, Володимир Петров, Ісландія. Вони постійно з Івановим влаштовують ефіри. Де він казав, що до 15 числа, що у нас сьогодні яке, 10, щось там буде, якесь оголошене перемир'я, так? А потім все заспокоїться, а потім напередодні Нового року, от як прийшов колись Зеленський, сказав 31 грудня перед новорічними дзвонами, що він іде в президенти, так само він вийде і скаже, що він подає у відставку, і тепер далі оголошуються президентські вибори, і подальше рішення буде приймати Верховна Рада на чолі зі спікером Верховної Ради.